У цьому відео будемо з вами з'ясовувати, навіщо поширюється повідомлення «Це ланцюг молитви, не переривайте його, перешліть це повідомлення десяти друзям». А також я розповім про інші нібито безпечні розваги, які збирають наші дані. У березні вісімнадцятого року британський телеканал Channel чотири випустив фільм розслідування про Cambridge Analytica. Це компанія, яка змогла зібрати особисті дані вісімдесяти семи мільйонів користувачів Facebook без їхнього відома і в обхід самої соцмережі. Саме ці дані використовувалися під час виборів у США, коли переміг Дональд Трамп. За допомогою них персоналізували політичну рекламу, так щоб американські виборці бачили те, що максимально відповідало їхнім вподобанням та поглядам. Після скандалу з Cambridge Analytica Facebook та решта цифрових платформ почали обмежувати кількість даних для рекламодавців. З'явилися суворіші обмеження, але винахідливі маніпулятори продовжують збирати дані в обхід цифрових платформ. Вони створили інструменти вовків в овечій шкурі. Це коли людина думає, що отримує безкоштовну розвагу чи щось корисне, а натомість ділиться даними про себе та своїх онлайн-друзів.
Оце так несподіванка.
Зараз ми детально розберемося, як ці інструменти працюють. Спочатку ви бачите щось веселе чи смішне. Його форма та зміст не викликають вас підозри. Наприклад, ви отримуєте повідомлення «Завтра Viber буде платним. Якщо хочете далі користуватися ним безкоштовно, перешліть це смс десяти друзям». Або «Ми створили ланцюг молитви, не переривай його, перейшли це повідомлення десяти людям». Ви дивитесь на це і думаєте, ну, якась фігня, але краще зробити, ніж ні. Слідуєте інструкціям повідомлення і не відчуваєте небезпеки, але вона є. Вас спровокували на дії, які потрібні для сегментації аудиторії. Наприклад, так визначають людей, які не вміють фільтрувати інформацію і з легкістю повірять шахраю. Після сегментації включається кілька інших інструментів, які збирають наші дані в обхід цифрових платформ. На цьому етапі ви будете отримувати пропозиції програти безкоштовну гру чи пройти веселий тест і тому подібне. Згодом побачите текст чи відео, опублікуйте свою останню фотографію перед двадцять четвертим лютого і так далі. Все це дозволяє збирати достатньо даних, щоб персоналізувати маніпуляції та шахрайство саме під вас. Але давайте повернемося і детально розберемо інструменти, за допомогою яких збирають наші дані. На першому етапі використовуються масові методи, наприклад, тести. Батьки відкривають Facebook, діти Instagram, а там їм пропонують пройти тест, яким ти будеш у вигляді рушника. Чому б не посміятися і не натиснути фоточку, де згенерується відповідна фотографія? Але коли ви це робите, то погоджуєтеся, що інформація з вашого аккаунту про вас і ваших друзів буде скопійована. Тобто ваші телефони, імейли, вподобання, фотографії – все це скопіюють. Далі цю інформацію проаналізують і систематизують, і будуть розуміти, що вам запропонувати. Бо на основі цих даних можна вирахувати, що ви любите і чим захоплюєтеся.
Звучить погрожуюче.
До речі, тести не завжди смішні та дурнуваті. Є цілком нібито інтелектуальні. Наприклад, скільки слів з української мови ви знаєте. Але усі вони збирають інформацію не лише про ваш вік, стать, а ще й ваші емоції. Та цього все одно замало. Тому включається другий тип інструментів, який умовно можна назвати флешмобом.
Найбільш популярний приклад – повідомлення з таким змістом. Я не бачу дописів своїх друзів. Щоб я бачила, про що ви пишете, вам потрібно поставити плюсик в коментарях та опублікувати цей текст у себе на сторінці. В межах цього флешмобу збирається інформація про всіх, хто це опублікував, поширив, написав коментар чи вподобав. Часто такі флешмоби просять публікувати фото. Наприклад, покажи, як виріс твій син, опублікуй його фотографію. У такий спосіб збирається фото для створення ботів і дані для маніпулювання. Але тест – це тільки вершина айсбергу. Дуже часто нас провокують на певні дії, наприклад, популяризувати сторінку. Як це працює? Створюється сторінка, яка публікує різноманітні фейки. Щоб набрати підписників і швидко її розкрутити, обирається тема, яка точно всіх зачіпає. Наприклад, військові. На цій сторінці з'являється фото і дописи такого змісту. Сьогодні мені виповнилося тридцять років, але мене ніхто не привітав. Звісно, люди поширюють цей допис, лайкають, пишуть привітання. А потім виявляється, що на фото ніякий не військовий, а росіянин, та ще й живодер.
Диво, розумієте, диво!
Бувають і гірші речі. Наприклад, ви хочете дізнатися, хто переглядає вашу сторінку у Facebook, але такої опції немає. І ось з'являється безкоштовний додаток, який нібито обіцяє цю інформацію надати. Ви бачите докази його роботи на сторінках своїх знайомих. Вони цей додаток уже випробували і радо поділилися лінком, за яким ви переходите. Саме у цей момент ваша сторінка і зламується. Доступ до неї у вас залишається, але паралельно його отримує і інша людина. Цей доступ дає їй можливість публікувати дописи автоматично. Для вас вони непомітні, але їх бачать ваші друзі. Вони клікають на подібні шкідливі лінки, і так це поширюється далі.
А яку ціну ви платите за GetContact? Програма отримує доступ до ваших контактів. Ми не можемо контролювати, чи всі їх скопіювали чи ні. Тому потім не дивуйтесь, чому ви отримуєте смски щастя та заклики чомусь кинути гроші. Чим нас приваблює програма GetContact? Вона зацікавлює питання, чи хочеш ти дізнатися, як записано у телефоні інших людей? Цікаво, звичайно цікаво, але натомість ви надаєте доступ до своєї телефонної книги.
А це трешняк.
GetContact часто є одним із інструментів журналістських розслідувань. Наприклад, застосунок допоміг розслідувачам встановити, як був отруєний російський політик Олексій Навальний. За допомогою GetContact розслідувачі вийшли на одного із співробітників Російської Федеральної служби безпеки Володимира Паняєва. З'ясувалося, що він стежив за Навальним.
Находим телефон Владимира Александровича и вводим его во всем известный телеграм-бот, чтобы посмотреть, как он записан в записных книжках других людей.
А через Паняєва журналісти встановили інших працівників Еф Ес Бе, які були причетні до цього отруєння.
І наостанок, як ви думаєте, у чому небезпека таких публікацій? Коли ви бачите у себе на сторінці допис, де написано, яку чудову людину народжену у квітні ви знаєте, напишіть в коментарях імена, або як звали вашу прабабусю, як звати вашого домашнього улюбленця і тому подібне. Все правильно, вони допомагають зламувати ваші акаунти. Хакери – ліниві люди. Вони знають, що ми створюємо паролі за типовими шаблонами. Це імена домашніх улюбленців, дата народження, імена родичів. І якщо людей спровокувати на великий масив цих даних, то потім можна зламувати їхні акаунти і отримувати доступ до їхніх сторінок. Отже, коли вам щось пропонують отримати безкоштовно, будьте готові, що це дорого вам коштуватиме. Бо за веселий тест чи цікаву інформацію про те, як ви підписані в телефоні друзів, ви заплатите доступом до персональних даних. Пам'ятайте, маніпулятори і хакери в інтернеті аналізують масу інформації, а ваші необережні дії їм допомагають.
У соцмережах варто спілкуватися лише з тими, кого знаєте особисто. За аватаркою привабливої дівчини може ховатися бородатий дядько з недобрими намірами. Не користуйтеся програмами-шпигунами, бо ви також стаєте об'єктом шпигунства. Подивіться разом з дитиною фільм «Аферист із Тіндер» і проаналізуйте, як відбулось шахрайство. Згадайте, чи були ви самі жертвами шахрайства, і поділіться цим досвідом з дитиною, навіть якщо ви не змогли протистояти і віддали гроші шахраям. Обговоріть, як цього можна було б уникнути, чи як ви зрозуміли, що вас намагаються обдурити. Ваш власний досвід закарбується у пам'яті дитини краще, бо вона зрозуміє, що шахраї не міфічні істоти з інших світів, а ось вони можуть бути поряд і пильність втрачати не варто.
YouTube, TikTok, Google, Wikipedia – цими платформами користується кожен. Але не все так безпечно, як видається на перший погляд, бо і тут нас чекають пастки.